Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Він в мене сьогодні холодний і туманний, і раптом захотілося чогось теплого і солоденького, але так, щоб не виходило за рамки корисного. Тож в мене вихідний і новий рецепт. Сьогодні готую шоколадний тарт без випічки, яєць, цукру і борошна. Взагалі, те, що не потребує великих зусиль, моя любов. Для основи я обрала горіхи, їх потрібно трохи перебити в блендері. Для солодкого смаку і текстури додаю фініки і одразу дві столові ложки какао. Перемішую вже більш ретельно, і я вирішила додати ще одну столову ложку кокосової олії. І за потребою трохи води, і мені таки потрібно. Перемішую до в'язкої текстури, в мене зайняло десь п'ять хвилин, мабуть. Далі готую форму, її попередньо вкрила плівкою. Взагалі це не обов'язково, проте потім легше діставати. Всю свою суміш викладаю в форму і ретельно її розподіляю. Роблю це руками, і щоб було зручніше, я змощую водичкою пальці, і тоді легше все розподілити. Формочка в мене діаметром двадцять вісім сантиметрів, і обов'язково роблю борти десь приблизно півтора-два сантиметри. Тут я відмітила, що не дарма ходила на майстер-клас з гончарства. І коли все готове і сформовано, основу необхідно відправити до холодильнику десь приблизно на годину. Але в мене зайняло трохи менше часу. І поки основа охолоджується, я буду робити начинку. Цього разу все просто, мені знадобиться шоколад. Я обрала темний сімдесят відсотків, його знадобиться двісті грам, і також потрібні вершки. Взагалі я хотіла вівсяні, але цього разу їх не знайшла, тож будуть кокосові. сто грам вершків потрібно розігріти майже до стану кипіння. Можливо, шоколад потрібно було натерти, щоб він швидше розтанув, але я вирішила просто нарізати шматочками, і він, в принципі, дуже добре розтанув. І потім або ну дуже на маленькій температурі, або взагалі зняти з плити, помішувати і додати шоколад.
Готовій суміші потрібно дати трохи охолонути і потім обережно влити її в основу. Також ретельно розподілити і відправити в холодильник, цього разу на дві години. Взагалі потрібно дивитись, але в мене зайняло, мабуть, менше. Десь приблизно годину, десь так. І ще я одразу підготую декор, щоб потім просто його викласти. Я використовую полуничку, м'яту, ще в мене гранат і лохина. Куштувати свій тарт я планую із кавою двадцять п'ять Coffee Roasters. Вони є виробниками свіжо обсмаженої натуральної кави. Перш ніж щось обрати, я зайшла на їх Instagram і отримала насолоду від вайбу, який вони випромінюють, як кайфують від своєї справи і як поширюють кавову культуру. І мені настільки захотілося самої кави, скільки стати частиною цієї магії. Дуже приємна дівчина ознайомила мене з асортиментом і підібрала тип і смак за всіма побажаннями. Я обрала для себе дріпи через їх легкість використання і мобільність. І мені також запропонували промокод на наступні покупки протягом місяця. Тож, якщо ви шукаєте нові смаки, я залишу всі посилання в описі і, використовуючи слово «натхнення», ви можете отримати знижку двадцять відсотків на всю зернову каву, окрім дріпів та наборів. І хоча я, мабуть, все ж таки чайна людина, чоловік зацінив. Коли тарт вже повністю застиг, його можна розчехляти, прикрашати і куштувати. Я просто зверху викладаю всі свої ягоди, але, можливо, наступного разу я викладу їх трохи раніше, ніж він повністю застигне, щоб вони втопились трішки в шоколад. І справжнім фанатом цього тарту виявилась моя дитина. І я вважаю це досягненням, бо він ще той гурман. І я дякую всім вам за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і мені вдалося поділитись з вами не тільки рецептом, а ще й теплом. І до зустрічі в нових днях. Пока!